Будь ласка.
Руслан Сміщук, телеканал «Інтер». Пане президенте, навіть після удару по Охматдиту російського, да, західні партнери все ж таки не надали е, прозорий дозвіл, як я розумію, е, на нанесення ударів в глибину. І це в умовах, коли російська авіація там щодня використовує плануючі бомби, керовані бомби. От нещодавно навіть трьохтонну бомбу, да, застосували, і схоже, що вони їх далі будуть застосовувати. Що треба, щоб сталося, щоб такий дозвіл ми отримали, чи якусь роботу? Дякую.
Дякую за запитання. Процес триває, по-перше. Так завжди було. Крок вперед, а потім хтось робить крок вперед, а потім робить два кроки назад. Така є політика. Всі речі, які стали відкритими для України, спочатку були закриті, були неможливі. Щодо нанесення ударів, я хочу вам нагадати, було унеможливлення, якщо чесно, ударів а, і нашими розробками. Ну, скажімо так, позитивно це не сприймалося деякими лідерами. І це факт. Чому так воно є? Не тому, що хтось проти нас, а тому що, знаєте, як вони кажуть, це політика е, деескалації, бояться ескалації з російської сторони. Ми вважаємо, що це несправедливо по відношенню до України і українців. І боремось за своє. Питання щодо використання наших речей, вже, бачите, ніхто не підіймає. Це історія про те, що спочатку у всіх був шок, але як після будь-якого шоку почали партнери звикати до цього шоку. І зараз це питання не підіймається. Я вважаю, що це вже непогано. Зараз всі думають, як зберегти енергетику. І це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки. Бо це для всіх стало дуже важливо. Так з усіма речами. Треба бути сильним, сильним і сміливим. Для того, щоб з тобою рахувалися, і для того, щоб ти мог вигризти для України важливе. Щось хоча важливе. Щоденно бажано. І тому питання щодо ударів всередину, тобто деякі речі вздовж кордону ми використовували. Я вважаю, що на Харківщині люди зупинені, або не люди Російської Федерації, зупинені, їх наступ провалився, визнають всі експерти. Наступ Росії на Харків провалився.
Я б сказав, що був зупинений нашими воїнами і відповідною зброєю. Все ж таки будемо цінити високо службу наших хлопців. А, <clears throat> тому сьогодні сприймається поки що складно, хоча деякі позитивні сигнали щодо використання далекобійних речей ми почали отримувати деякі. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або а, відповідна бомба, guided bomb, так? А, і ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо з туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. То ми, ми і почали, розуміючи, що цей процес буде уповільнений, і що тобі не будуть давати дозвіл або так швидко, як нам потрібно, щоб вижити, не будуть давати дозвіл, ми почали свої відповідні розробки. І є успіх в них, є дрони, і є вже не тільки дрони.